О, хтось прийшов, піду відчиню. Бабусь, тетя Ліна до тебе.
Ось повертаю вашу голку. Не знаю, що б робила без вас.
Та перестань, така дрібниця.
А без неї ніяк. Е, моя зламалася, все хочу собі набір купити і забуваю.
Всім привіт.
О, Сергій прийшов. Щось ти рано.
В мене є новини. Іванку прийняли до приватної школи.
Що? Але мені в старій подобається.
Та ти дослухай, це крутий пансіон в Чехії. Ти навіть не розумієш, як тобі пощастило.
Тат, це так далеко, а бабуся, а ти?
Аліна, давай я тебе проведу. Вибач, тобі це не потрібно слухати, це сімейні справи.
Сереж, може, скажеш всім нарешті?
А, так. А, є друга новина. Ми з Аліною зустрічаємось і вирішили жити разом. Тож тепер вважайте її новим членом нашої родини. Прошу любити і не ображати.
Останні два роки після того, як померла її донька, Валентина Петрівна опікувалася десятирічною онучкою Іванкою. Адже батько дівчинки багато працював, щоб забезпечити родину. Але коли він повідомив про нові стосунки та бажання перевести Іванку з її школи до закордонного пансіонату, Валентина Петрівна розгубилася. А побачивши видіння, у якому її онучка зникла прямо на очах, жінка зовсім налякалася і вирішила звернутися за порадою до бабусі.
Бачу, в тебе в житті велике горе було.
Так, два роки тому в мене донька померла. Я за онучкою наглядаю, бо нема кому. Зять постійно на роботі. Отак і жили, а, а тепер не знаю навіть, що воно й буде. Він собі іншу знайшов.
Але ти цьому не рада.
Та я навіть не знала, що вони зустрічаються. Аліна наша сусідка. Недавно переїхала, людина наче й непогана, привітна. Але я переживаю, як вони з Іванкою поладять. Та що це видіння?
Розказуй, що ти побачила.
Мені здалось, що Іванка просто зникла з-перед очей. А перед цим зять Сергій сказав, що хоче відправити онуку до Чехії на навчання. І я тепер дуже боюся за неї.
У тебе є фотографія дівчинки?
Так, звичайно. Ось.
Твоїй онуці дійсно біда загрожує. Але цього може не статися, якщо батько дівчинки прийде до неї на концерт. Бачу, вона музикою займається.
Так. На скрипці грає. Я все зрозуміла. Я спробую умовити Сергія, а то в нього все робота, робота, часу немає. Але я його переконаю. Дякую вам за пораду.
Приїхавши додому, Валентина Петрівна весь час розмірковувала, як вмовити постійно зайнятого роботою зятя піти на концерт Іванки.
Не подобається? Я можу щось інше приготувати. Що б ти хотіла?
Нічого.
Іванко.
Я наїлась.
Іванка, так не можна.
Аліна ж нормально до тебе ставиться, а ти через губу відповідаєш. Повернися і вибачся.
Все нормально, Сереж. Не насідай на неї. Ми обов'язково подружимось. Просто потрібен час.
Валентина Петрівна хотіла поговорити із Сергієм наодинці, але ніяк не могла підібрати слушного часу, бо Аліна постійно була поруч із ним.
А що тобі по літературі задали? Може, почитаємо перед сном?
Я хочу з татом.
Я зараз не можу. Треба з документом розібратися.
А я залюбки. Що ви зараз проходите?
Нічого, я вже все прочитала.
Іди до себе в кімнату, я зараз прийду. До речі, у Іванки скоро концерт в музичній школі. Сереж, ти ж прийдеш подивитися, як грає наша зірочка?
Звісно, я ж так жодного разу і не бачив її на сцені. А коли концерт?
П'ятого о десятій.
П'ятого о десятій. Добре.
Валентина Петрівна, не хвилюйтесь. Я проконтролюю, щоб в графіку Сережі знайшлося віконечко.
Добре.
Поклавшись на Аліну, жінка заспокоїлася і була задоволена, що їй вдалося виконати пораду бабусі. Минув день. Валентина Петрівна повела Іванку на репетицію в музичну школу.
Добрий день. Привіт, Іванко.
Привіт, Ятрит.
Іваночка, дивись, які ми заколочки з Андрюшкою тобі купили. З квіточками, як ти любиш.
Ой, не варто було.
Та перестаньте, це ж дрібничка.
Дякую, такі гарні. Іванка, давай квача. Давай.
А Андрюш, не більше десяти хвилин, інакше запізнимось. Давай.
Якась ви сумна, щось сталося?
Ой, Ріт, зять хоче Іванку в приватну школу за кордон відправити.
Ого, вона ще маленька. Чого це йому в голову стукнуло?
Не знаю, може, ще передумає.
От би твоя мама стала моєю мачухою. Класна вона в тебе.
Так, вона крута. Можу познайомити із своїм татом?
Пізно. У нас вже гидка Аліна з'явилася.
Іванка, що ти говориш?
Мені приємно, звісно, що я справляю враження класної мами, але знайомити мене, діти, ні з ким не треба. І давайте бігом на репетицію. Ходімо.
Настав день концерту. Валентина Петрівна допомагала онучці готуватися до виступу.
Все, я побіг. До вечора.
Ти куди?
В офіс. В мене важлива зустріч за півгодини.
А як же концерт?
Чорт, це сьогодні. Вибачте, я не можу.
Як же так?
Тату, ти ж обіцяв.
М.
Сереж, ти скоро?
Аліна, ти ж мені обіцяла нагадати з приводу концерту малої.
А він сьогодні?
Так.
Вибачте, я все переплутала. Подумала, що не п'ятого о десятій, а десятого о п'ятій. І що робити?
Дзвони партнерам, перенось зустріч.
Це неможливо. Він прилітає на один день і лише в цей проміжок часу вільний. Якщо не зустрінешся з ним, втратиш бізнес-пропозицію.
Тату, ну будь ласка. Ясно, як завжди.
Сонечко, я щось вигадаю. Давай я швидше закінчу свою зустріч і встигну на твій виступ.
Точно?
Так, так. А ти домовся, щоб тебе перенесли пізніше, і я обов'язково буду, добре? Так, все. Пока.
Валентина Петрівна переживала, що Сергій може запізнитися на концерт, і збиралася попросити у викладачів перенести виступ Іванки на фінал.
Знаєш, ба, я думаю, тато мене не любить.
Це не так. Просто він багато працює.
Ого, він обіцяє і не виконує.
Я переконана, що на цей раз він обов'язково прийде. Ось побачиш. Алло, Сереж, ти вже десь тут?
Валентина Петрівна, я затримуюсь. Скоріш за все, мене не буде.
Ти ж обіцяв. Іванка так чекає.
Я не можу зараз перервати зустріч. Заспокойте її і спробуйте пояснити, що я працюю заради її ж майбутнього.
Він не прийде. Я так і знала.
Іванка, стій!
Образившись на батька, Іванка втекла, і Валентина Петрівна не змогла її наздогнати. Але вдома дівчинки теж не було. Сергій вирішив звернутися до поліції, а налякана жінка, щоб не гаяти час, одразу ж поїхала за допомогою до бабусі.
Скажіть, ви бачите, де зараз Іванка? Що з нею? Вона все, що в мене є.
Заспокойся. Дівчинка у безпеці. І я підкажу, де її знайти. Але бачу, не послухала ти мою пораду. Твій зять мав прийти на її концерт. Тоді б цього не сталося.
А що я могла зробити? Не силою ж мені його тягти. Та хіба Сергій мене слухає? Він взагалі хоче доньку за кордон відправити. А я й слова не можу сказати.
Вибери звідси корінець.
Вибрала.
Подумай про свого зятя і дай мені. У зятя твого розум, наче затуманений. Тому він і прийняв рішення відправити доньку від себе. Але що на нього впливає, поки не бачу.
Та зятя вже не переробиш. Ви скажіть краще, де мені дитину шукати?
Бачу сірий будинок, цифру сім і вулицю, пов'язану із медом.
Пасічна, напевне. Це недалеко від музичної школи. Я знаю, де це. Я зараз же за нею поїду.
Зачекай. Не ти маєш дівчинку додому повертати. Хай батько за нею поїде. Тоді біда вас омене.
Добре, зрозуміла.
Схвильована Валентина Петрівна поспішала додому, щоб повідомити Сергію, де Іванка, і попросити його забрати доньку.
Поліція заяву прийняла. Я розвісив орієнтування по найближчим вулицям. Не знаю, що ще робити.
Заспокойся, я знаю, де Іванка. Вона в свого друга з музичної школи. Але в мене немає контактів ні хлопчика, ні його мами. Але адресу я пам'ятаю.
Головне, що знайшлася. Зараз їдемо, тільки на секунду заскочимо додому і попередимо Аліну. Вона чекає дзвінка з поліції.
Сереж, ніхто не дзвонив, жодних новин.
Знайшлася. Зараз поїду і заберу.
Чудово.
Що сталося?
Не встигла сказати. Все так завертілося. Сереж, я вагітна.
Оце новини.
Ти їдь, все добре, потім поговоримо. Ай, боляче.
Може, швидку?
Та ні, я просто розпереживалася. Зараз зроблю дихальні вправи і все пройде. А тобі треба дитину забрати. Їдь.
Блін, Валентина Петрівна, можете самі забрати Іванку? Я боюся Аліну лишати в такому стані.
Але ж,
Будь ласка, просто привезіть її, ми потім з нею поговоримо.
Валентина Петрівна одразу ж поїхала за адресою, яку підказала бабуся. Саме там жила Маргарита зі своїм сином Андрійком.
Іванка, як ти нас налякала?
Здрасте, тьоть Валь.
А тато так і не приїхав?
Валентина Петрівна, вибачте, я розумію, що ви переживали, але ж у мене немає вашого номера. А Іванка без телефону була. Я вже подзвонила в музичну школу, директорка обіцяла дати ваш номер. Оце досі чекаю. Добре, що ви здогадалися до мене зайти.
Дякую, що приглянула за нею.
Я перепрошую, це, звісно, не моя справа, але що у вас вдома відбувається? Батько, здається, не дуже опікується Іванкою. Закинув дитину, а вона страждає.
Все так складно. Я потім поясню. Угу. Вибач, що ми тебе потурбували. Іванка, поїхали додому.
Я нікуди не поїду, тільки якщо тато забере.
І я не проти. Нехай дочекається тата.
Тоді так. Іванка, ось твій телефон, будь на зв'язку. А ми з татом скоро приїдемо.
Угу.
От ти ж моя красунечка, ти моя манюсі. Чекай.
Валентині Петрівні було неприємно чути слова Маргарити про зятя, але вона усвідомлювала, що жінка права. Сергій так опікувався Аліною, що зовсім забув про рідну доньку.
Сережа, Іванка сказала, що повернеться, якщо тільки ти за нею приїдеш.
Блін, оці її вибрики.
Сережа, це твоя донька. І їй потрібен ти.
Добре, Аліні нарешті стало легше, вона заспокоїлася, не буде переживати, що відлучуся. Нагадайте ще раз адресу.
Пасічна сім. Я чекаю біля будинку.
Добре.
Угу.
За двадцять хвилин Сергій вже був на місці.
Іванка, за тобою тато приїхав.
Тато.
Чого так довго?
Сонечко, розумієш, Аліна погано почувалася.
Ясно. Андрюш, твій хід, ми ще не дограли.
Що тобі ясно? Може, досить свій характер показувати? Поїхали додому, збирайся, я сказав.
Сереж, можна тебе на хвилинку? Ріта, вибач.
Угу.
Сережа, як ти можеш? У тебе дитина невідомо де півдня провела. Добре, що Ріту зустріла. А могла б на поганих людей нарватися.
Слухайте, я розберусь. Врешті-решт, це моя дитина.
Та ви що? А я думала Валентини Петрівни, бо скільки Іванку знаю, вас жодного разу з нею не бачила.
Так, я не найкращий батько. Після смерті дружини перекинув виховання Іванки на Валентину Петрівну, а сам з головою занурився в роботу, бо так мені було легше.
Мені дуже шкода. Ви втратили дружину, а Іванка маму. Вона маленька дівчинка. Їй ви потрібні. Ваша любов, увага, підтримка. Невже ви цього не розумієте?
Сережа, Ріта права. Іванка ж сиротою почувається при живому батьку.
Я якось про це й не думав. Ви мудра жінка, Рита, дякую вам.
За допомогою Маргарити Сергію вдалося помиритися із Іванкою та повернути її додому. Минуло кілька днів. Сергій намагався проводити більше часу з донькою і у вихідний повіз її до розважального центру. Аліна відчувала слабкість, тому залишилася вдома. Валентина Петрівна, скориставшись можливістю, гостювала у подруги. По обіді жінка повернулася додому.
Ой, та я вже не знаю, як позбутись цього дівчиська. Коли він її в ту Чехію відправить. Але як тільки малої не буде в домі, то і бабка вилетить, як пробка. Бісять обидві страшенно.
Почуте страшенно обурило Валентину Петрівну. Але жінка розгубилася і не знала, що їй робити. В неї не було жодних доказів для Сергія, окрім власних слів. Наступного дня Валентина Петрівна приїхала до бабусі, щоб порадитися, як вивести Аліну на чисту воду.
Я й подумати не могла, що Аліна хоче нас з Іванкою вижити. Але вона вагітна. Сергій над нею так труситься, що не повірить без доказів. Ось я взяла її заколку. Ви можете мені допомогти?
Погані наміри у цієї дівчини. І не любить вона твого зятя, а користується.
Я так і думала, але він в неї закоханий.
Ні, я тобі вже казала, що розум у нього затуманений. Але тепер я бачу, що саме ця дівчина зробила обряд, щоб підкорити волю господаря дому.
Як?
Через голку, яку ти їй позичала.
Так, було таке.
Погана це прикмета – голки позичати, бо це призводить до розбрату у родині. А ще на голки дуже часто різні погані ритуали роблять, от як ваша сусідка.
Жах який. А що ж тепер робить?
Опівночі запали свічку і потримай над вогнем ту голку. І тричі промов: голку вогнем очищаю, наміри злі проганяю. Тоді всі чари спадуть, і Сергій зможе правду побачити.
Добре, я все запам'ятала. Дякую.
Тієї ж ночі Валентина Петрівна провела обряд, як і радила бабуся.
Голку вогнем очищаю, наміри злі проганяю. Голку вогнем очищаю, наміри злі проганяю. Голку вогнем очищаю, наміри злі проганяю.
Провівши обряд, жінка сподівалася, що тепер зможе вберегти свою родину від корисливих намірів Аліни. Минуло два дні. Наближався день народження Іванки. Валентина Петрівна із Сергієм поїхали купувати дівчинці подарунок.
Я сподіваюся, що Іванці це сподобається.
Ну, як домовлялись, Ріточка в неї все вивідала. Це точно те, про що вона мріє. О, це не Алінка твоя то?
Точно вона. Отже ж, вдягнена так легко, хоч би не застудила себе і дитину.
Ой, Танька, я собі такі шмотки прикупила. Своєму сказала, що йду в жіночу консультацію, а сама на шопінг за його грошики. Ну, звісно, повівся, що я вагітна. Ой, та чоловіки терміни рахувати не вміють. Позбудусь бабки з малою, а тоді зроблю Сережі спадкоємця. Скажу, що дитинка недоношеною народилась. І все буде добре.
Серйозно? Клас.
Сережа, а, а що ви тут робите? А, а я...
В жіночій консультації була. Ми так і зрозуміли.
Так он чого ти вмовляла мене Іванку за кордон відправити. Мовляв, там вища освіта. А виявляється, просто хотіла позбутися.
І що?
Кому було б погано? Іванка все одно мене не сприймає. Отримала б там чудову освіту, а в нас з тобою була б своя сім'я.
Моя сім'я – це донька і Валентина Петрівна. Добре, що я вчасно про це дізнався, щоб я тебе більше біля нас не бачив. Ходімо додому.
Валентина Петрівна була щаслива, що бабусин обряд спрацював і правда нарешті відкрилася. Настав день народження Іванки. Святкувати вирішили вузьким сімейним колом, але запросили ще й Маргариту із Андрійком.
Ну, Іванка, загадуй бажання.
Сподіваюсь, моє бажання обов'язково збудеться.
Ура! З днем народження! Всі разом, яке щастя! Мені трошечки, мені багато не треба.
На радість Валентини Петрівни зять почав більше часу проводити із Іванкою. А невдовзі мрія дівчинки здійснилася. Сергій та Маргарита почали зустрічатися і планують зіграти весілля. Бабуся ж попереджає – не можна позичати голку, це призводить до розбрату в родині. До того ж нещирі люди можуть наговорити на неї замовляння, щоб змусити виконувати їхню волю.